Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь на полі спаржі. Пів гектару, сорт Ерасмус, спаржа фіолетова. Хто слідкує за моїми відео, той бачив, коли ми її посадили. От, і от весною вже збираємо перший врожай. І в якому ж стані поле, як виглядають ростки, перші ростки спаржі, які ми вже зрізаємо от, на свіжий вид, от, який вже збираємося і реалізувати. Зараз вам всім покажу. Отож, дивимось. Так, ну от так от виглядає поле спаржі пів гектару. От це вверх, от та вниз. От. Не дуже видно поки що, що там росте, тому покажу ближче. Зараз в рядок зайду і покажу вам ближче. Ну, от так от, дивіться, зараз присяду. От, бачите, от так от виглядає фіолетова спаржа. Красота. От, ну, оцей росток, бачите, він уже е, довжиною майже двадцять сантиметрів, тому він товарного виду. Е, ми його будемо зрізати. Е, там, бачите, он лізе вже другий росточок. От, ну це там через пару днів вже доросте. От цей ось, бачите, ще не виріс. Він і тонший, і менший, тому ми його не чіпаємо. Можливо, зріжемо завтра. Ну, отак от в рядку, бачите, от виглядають. Там от слідуючий рядок, якщо кому видно. Бачите, отак от проростає спаржа. Пішло тепло, більше вісімнадцяти градусів е, вже в день, тому спаржа відчула тепло і почала проростати. Ну, відповідно, ми її будемо зрізати. От, е, зрізати будемо недовго. Недільки дві поріжемо, бо не можна довго різати перший рік спаржу, щоб не виснаж-, щоб не виснажити рослину. Тому поріжемо дві недільки, скільки вийде, стільки й вийде. От, а вже на слідуючий рік зберемо вже відповідно більший врожай, ну, плановий, так би мовити, врожай. От, тому буду вас інформувати по ходу е- наших робіт на полі спаржі. От скільки ми там зберемо, от, е- скільки за день, скільки всього. Тому слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на, на наш канал. Буде ще багато цікаво. До зустрічі!
Так, ну і забув сказати, що ті, хто хочуть посадити в себе спаржу на городі чи на полі, звертайтесь, саджанці спаржі вже є в наявності під реалізацію. От, е, тому, як я вже казав, е, всім, е, ну, вірніше радив для того, ну, що робити, щоб наїстись спаржі. То я раджу, щоб її не купувати, треба її саджати. Звертайтесь.